Колишнього президента Франції Саркозі засудили до тюремного терміну першого березня. п'ятнадцята нуль сім. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Ніколя Саркозі. Фото. Reuters, Бенойт Теш'єр, файл фото. Суд у Франції виніс обвинувальний вирок стосовно колишнього президента країни Ніколя Саркозі у справі про корупцію. Його засудили до трьох років позбавлення волі, два з яких умовно. Про це повідомляє бі еф ем ті ві. Ніколя Саркозі визнаний винними в корупції і торгівлі впливом. За версією слідства, екс-президент Франції через свого адвоката намагався отримати у судді відомості про справу, фігурантом якої він був. Вперше в історії Франції суд виніс колишньому президенту вирок з реальним терміном ув'язнення. Голова суду під час оголошення вироку заявив, що інкриміновані йому дії викликають особливу стурбованість, оскільки вони були вчинені колишнім президентом республіки. Ніколя Саркозі використав свій статус і свої політичні і дипломатичні відносини, щоб підкупити магістрата, сказав суддя, додавши, що Саркозі, як колишній юрист, був повністю обізнаний про етичні зобов'язання свого адвоката.